Та ти думаєш, що це? Я думаєш, такий ніндзя, то я від мухи машу, <laughs> відмахуюсь. Ти бачив, як треба?
Ти що, розізлився на виноград чи що?
Всім привіт.
Привіт.
Зараз ми наважились таки йти розбиратися з виноградом. Думали, залишати його, не залишати. Ну, як ви бачите, рішення прийнято. Тому розпочнемо.
Пішли.
Що моя нога?
Що там?
М?
Самурайство якесь.
Та ти думаєш, що це? Я думаєш, такий ніндзя, то я від мухи машу, <laughs> відмахуюсь. Що такий?
Та хороший ти інструмент вибрав для мух.
Да?
Ну.
Ну що? Пиляємо. А це що таке? Це дерево.
Це, мабуть, стовпчик, ні? Ні?
Це дерево.
А, це дерево.
Так, лежить, ні, це дуже гостреньке. Папа дуже гарно, бачиш, нагострив його. Ай! Ага. Як лезо, да? Ага. Так. Ні, не лезо. На. О, Данюха. Швидко, швидко.
Ой-ой.
А! <laughs> Ти бачив? Отак ми. Отак. Ти бачив, як треба? І отак. І отак. У дугу його. О. Отак тобі. Ой. А щоб здачі не дав мені.
Та дає здачі.
Оп. Ні, поклади. Обережно, ні, Данюшечка. Дуже гострий топорик. Ой. Так, де ти? О, тікай. Ще доганю. Ще доганю тебе. О, так. О. Опа.
От так. О. Отак кидай маленькі гілочки туди. Вон, собирай отаке. І туди клади в кучу. А це що таке? Ого, ти бачив?
Ого, яке велике тянеться.
Це я вже так не потягнув.
Ну вона там застряла на паркані вже.
Зараз ми його отпарканим. Ага. Так, ну в общем, я поліз. О. А ну. О, це вже легше.
О.
О, це вже легше. Але я не впевнений. О. Та ні. А, а ось ще залишилась одна.
Та отак тяни його.
Ого. Та вона так. Ага, вона тут вже.
Та вона там оплелася об клинок.
Ти бачиш, головне не сісти. Зараз. <laughs> Отак, оп. Ого. А що там ого? Ну таке ж воно ого, я ого ну.
Ну, все одно.
Зараз.
<laughs> Ого, яке.
Помагаю, допоможи, бери отут. Тяни сильно, сильно. Тяни, тяни. Оцю гілочку бери отут оце. Отак тяни. Бо я без тебе не потягну. Помагай, папа, допомагай. Отак. Давай ще трошки. Ще трошки, давай. Все, дякую. Ага. Так. Угу. Да. Так, цю проволоку треба зняти. Вона не заважала тут. Швидко, швидко. Давай. Швидко, швидко. Все, ще не було. О.
Це, це... Ні, ну це може бути стовпчик, но
Ну, це так, яке як стовпчик.
стовпчик дерева.
Стовпчик дерева.
Зараз ми. Так, тут головне, щоб це дошки до дошок. Це, це сюди. Дошки до дошок. Це сюди. Сюди. О, сюди. Так. О. Гвіздочками до гвіздочків. Таке.
Це ти що, розізлився на виноград чи що?
Ні. Просто сьогодні на дощ низький тиск, таке намагаюся собі підняти.
А такі у нас ліки.
Да, так воно. Є один такий спосіб. Сюди. Ну, так воно і робиться. Так. То куди?
Це сюди.
Так. Ну, а чим ви займаєтесь в вільний час? Цікаво почути. Бо у мене ще не вільний час у нас, то ми оце таке робимо. От. Поки трава росте.
Угу.
Як поросте, то косимо це. А як жили в квартирі, так якось хто на що й робить. Сидиш до часу до двох ночі.
Наче сумно тоді так.
Не спиш, нічим зайнятий. Все поробив, з роботи прийшов і все. А тут бачите, як воно життя міняється, змінюється.
Ну, в квартирі навпаки не вистачає свіжого повітря. Якоїсь такої свободи.
Ну та, я пам'ятаю, просипаєшся, прокидаєшся серед ночі, в окно, вікно відкрите. Таке свіже повітря, що відразу закриваєш, бо дихати нічим. О. Так що, от таке. Хоча ми раніше ніколи не думали, не думали про приватний будинок, ми якось так. Воно, шаблон спрацював. Все. Квартира, ремонт, робота, дом, поїв, поспав, поробив, прийшов, поїв, поспав. Все.
Да, а потім ми якось зрозуміли, що нас таке не дуже влаштовує.
Да, а потім воно якось вже все це. Як, ото як матриця якась воно. Ну, не матриця, видно, воно з віком якось так воно потребує організм, як кажуть.
<laughs> Тяне до землі, да.
А?
Тяне до землі.
Та це страшне, воно якось ото смішно, да? Ну.
<laughs> Ну,
Хто на що воно таке?
десь є правда тут.
Ні, я, м- я думаю, може це можливо орган- організм насичується. Поки молодий хватає сил енергії, потім воно все на- накоплюється, накоплюється. І вже щось не дуже хватає. Свіже повітря і все. Ну, що? Що воно? Хоча, знаєш, був більше грошей, я думаю, ми б знайшли чим зайнятися.
<laughs>
Світ великий.
Да.
А так, як кажуть, отак. Це також треба робити. А ті, хто наїздиться по світу, їм також становиться на цей вже не цікаво все воно. Вони також шукають, де там його грядочку посадити собі.
Ну, а де осісти?
Да. Хтось, хтось, хтось нам заздрить, а нам кажеться, що у когось краще. Але ми нікому не заздримо.
<laughs>
Всегда знайдеться той, у кого краще, у кого гірше. Ми живемо так, і, і те, що у нас є, те воно у нас є. Так же? От. Був виноград, тепер нема.
Ну, взагалі ми, да, як вирішили, наприклад, там, переїхати в велике місто, то ми переїхали.
Да, ви...
Вирішили в село, то переїхали в село.
Да, і нам якось оці стереотипи там, ну, як треба.
Це,
Треба так, як тобі хочеться. Перехочеться тобі через десять років, поїдеш опять в квартиру, посидиш п'ять років, а потім ще кудись поїдеш.
да. Ми собі так відчули, так зробили, щоб потім не жалкувати, що ми...
Да. Тут єдине, що діти, от діти воно, треба ж орієнтувати.
Ну, дитині потрібна стабільність, да.
Да, дитині треба стабільність, тому так уже спонтанно.
Поки ще синок маленький, то можна ще подумати, де пристроїтися.
Да.
<laughs>
А, а до кого їздить нашим дітям, внукам? Що виникає сільський туризм? Бо хочеться поїхати, а нікуди. А самому воно важко таке підтримувати, купляти треба. Треба.
А.
Ну, виникає зелений туризм. Захотів, поїхав, відпочив, поїхав.
Ну тут уже помітно чистіше становиться.
Та видніше тут що.
Вже видніше.
Просто нам виходить, що потрібно було все одно прибрати тут виноград старий, ну і клинки, тому що ми плануємо в майбутньому переносити парканчик оцей маленький туди далі. І це буде як садок, то посеред садку,
Ну, воно буде, наче серед двору, так, торчить.
да, посеред двору буде так негарно якось.
Посеред виноград.
На хату не впаде клиночок.
Хай падає, запиляє.
Давай. Отак воно завісло нам на абрикоску. Та там дві абрикоси висить на ній. От тепер вже набагато чистіше все виглядає. Гілочки приберемо швиденько. І все. І чистота. Всім привіт! Зараз ми вам покажемо, як ми тут класно поприбирали наш виноградик. Нарешті ми до нього добрались. От, щоб вас не стомлювати прибиранням нашого винограду, зараз ми вам ось. Бачите, залишились тільки гілочки вже від нього. Тут ще були клинки такі великі росли.
Та воно куча здоровенна, бачиш, он нагребли.
Да, у нас збирали вже. Знову кучу.
Так.
Тут все чисто вже.
Ну то таке, оце попри... цей, поприбирати. Ці дошки зараз повиносимо ці клинки. Ну, загребти, да і все. Ну так а що його залишати там?
Ну да, там не було що залишати, просто він був старий, вже такий сухий.
Немає сенсу. Да. Ну все. Тепер оце. Ой. У нас видніше стало трохи ще.
Да.
Все видніше, видніше, ми наче вилазимо десь з джунглів якихось.
Просто розгрібаємо.
Ага. Треба отам ще під той яблуню там.
Ці наші каші.
Отак. Там так не видно, але там стільки пеньків.
Ага.
Штук п'ятдесят, мабуть, торчить. З землі косити неможливо. Ну, то потім вже. Ну, пішли давай це однесем.
Потім займемося.
Да продовжимо щось, що ми там планували. Ще зачистка у нас невеличка там біля двору.
Да. Це.
Так.
Пошли. Зараз оце тянем. Ого, щось я так нагріб.
М, Там дивись, як там, може, за два рази чи що.
Мабуть, це. Це лишнє. Отак візьму. Да. Та пішли отак, чую.
Пішли.
Так ближче до цього. Дровничок наш. От. Та й цей дровничок аж проситься, щоб йому щось зробили.
Ну да, такий навіс. <laughs> Підрозвалився вже.
Угу.
Нічого, до всього доберемось.
О, Данюха теж добрався, глянь, до дровників.
О, Данюшка вже відкриває.
Ти вже щось там побачив? Да? О.
Вже Данюшка добрався.
Нема лопати твоєї?
Пропала лопата.
Данюха, обережно. Все. От так. О. Так. Дивись, що. Бачиш, як тут, да? Цікаво тут.
Ого.
О. Пішли ще.
Наскладали.
Принесемо разок. Да. Ну.
<laughs> Вау, каже Данюшка.
<laughs> Пішли.
І Данюха там летить.
О, хтось ззаді летить, глянь, на, на фоні.
<laughs> Не встигає він туди.
Що? Все, Данюха погнав вперед уже.
Так, все вже.
Вперед, ага. Так, ну давай оце ще однесу. Да?
Да.
Що це? Ну це вже на тачку тоді. Ну таке щось велике. Мабуть. Ну і ти також. Все. Ага, попався. А ну побіжим. Побігли, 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 побігли. Доганю, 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 доганю. О, доганю тебе. Біжи. Оглядається так.
Кому що, Данюхи розваги.
Все, я мене пішла оце пиляння третє. І оцей треба спилять клиночок. Біля дровника, де він там взявся.
Ну а як? Це ж заросте і все.
Оце як почнеш, не можеш тоді зупинитися. Зупинитись, ганяєш. З тебе запилки по двору, по двору, по двору яка.
У нас бензопила і бензокоса — це два основних інструменти, да?
Ага. Дань, Даня.
Бебе. Бебе.
Заходь туди назад.
Бебе.
А ти сюди?
Бебе.
Так. Це сюди. Це туди. О.
Та непогано виходить.
Ого, ти мене обігнав як.
О, все, підвіз нам тачечку, Данюшка.
Ти швидко їхав. Швидко ти їхав, да? О, це ще пеньок який. Да, приїхали. Так, тепер ще оце. Так, що ще? Ну, з такого великого, да? Оце ще.
Ну, да, це деревина така.
Ова.
Може, її на утилізацію?
Та ні, вона така ще деревина.
Ні?
Так. Все. Ну, а це тоді вже на утилізацію. Все, Данюха, вставай, поїхав. Угу. Пилять не перепилять. Так.
І пеньочки тут, і всякі дошки.
Ага. Да, не біжи. Ну, це ж так воно. Воно так здається, скільки це часу займає багато. Я б це. Вместо косіння до оце пиляння можна чимось таким
Ну, да, замість цього можна щось корисніше зробити.
зайнятися більш, більш цікавим.
Може.
Той курник стоїть. Ніяк не дожиться, коли я допиляю там. Поки не дожиться, вже косить пора. Так. Данюха, давай, тікай. Оп. Ого. Данечка, Даня. О, чуєш машина? Так, отходь.